Переробка зернових культур спричинила вибух та людські втрати. Цієї ночі на одному із підприємств Старокостянтинова з невідомих причин стався вибух парового котла. Надзвичайна ситуація забрала життя двох працівників. Про це далі у сюжеті.
Вибух парового котла забрав життя двох людей. Простий робочий процес для двох працівників млина став фатальним. Руїни після вибуху на одному із підприємств Старокостянтинова можна порівняти із розвалинами на сході країни. Вибухова хвиля була такої сили, що із великого бетонного приміщення залишились тільки великі купи цегли та понівечене обладнання.
В ніч на 17 березня о 2 годині 41 хвилину надійшло повідомлення до Державної пожежно-рятувальної частини про вибух на приватному підприємстві. Прибувши до місця виклику, наші працівники визначили момент можливої загибелі людей.
Прибувши на виклик, рятувальники дістали чоловіка із-під завалів. Його доставили до місцевої лікарні. Від отриманих травм чоловік помер. Під час пошуково-рятувальної операції, яка тривала до ранку, було знайдено тіло ще однієї людини. На жаль, також без ознак життя.
Під час проведення аварійно-рятувальних робіт, розбору завалів, було задіяно майже 50 чоловік. Було виявлено тіла двох чоловік, одного на самому початку виконання робіт, а вже за декілька годин також дістали тіло другої людини.
Це підприємство займалось сушкою та переробкою зернових культур. Пар, за допомогою якого сушарка працювала, за попередньою версією, і став причиною трагедії.
Чув, що сьогодні вночі був зрив на млині, зірвалась котельня. От, і що є двоє загиблих. Вони тут били гречку. От, і гречану крупу робили. От, і там котли відпарювали гречку, щоб їм молоти, відпарювали. От, і, видать, щось десь зірвалося, десь паровий тиск був сильний.
Директор сушарки обставин трагедії не знає. Каже, підприємство працювало у звичному режимі. Не знає В'ячеслав Миропольський і того, що двоє людей загинули.
Підприємство переробляє гречку.
Що сьогодні, ну, коли
Що сталося вночі, не знаю. Приїхав сам, дивлюсь.
А що вибухнуло?
Щось на котельні. Що, як?
Є постраждалі?
Вроді є, не знаю.
Про чиюсь провину та порушення правил безпеки говорити зарано. На сьогодні за фактом вибуху та загибелі двох людей правоохоронними органами порушене кримінальне провадження. Офіційної інформації правоохоронці поки не дають.